Буржуазні. Тому що наша опозиція приїжджає на мерседесах ток-шоу і опонує владі. Влада приїжджає на мерседесах, і опозиція приїжджає.
А вы на чем приехали, кстати?
До речі,
Я можу сказати, що в мене немає свого власного автомобіля, але мене забезпечує транспортом політична сила, до якої я належу.
Ну, хорошо.
Так, так,
І голова партії.
Каким транспортом, если не секрет?
звичайно. Транспортом великим, чорним джипом Тойота.
Яким?
Кстати, вот ваш результат в, в этой аудитории.
Дякую. Дякую, дякую вам за сприйняття. Але якщо ми... Дякую, товариство.
восемьдесят процентов здесь присутствующих молодых людей не боятся.
Якщо ми, якщо ми почали говорити, якщо ми почали говорити за автомобіль, ну, якщо дозволите, я хвилю, пане Кравчук, ну, будь ласка, секундочку, я вас дуже прошу.
ні, ні, давайте я все-таки продовжу коментар, пане Олеже.
Якщо ми почали, щоб закрити ту тему. А ви знаєте, що я більшу частину свого часу проводжу в автомобілі? Я там ночую дуже часто. В моєму автомобілі знаходиться обов'язково три моїх костюми випросані. Нижня моя білизна, шкарпетки, мешти. Тому що я там живу.
Так
Тому що моя робота як
А в
мікроавтобус краще.
голови партії, моя робота, моя робота як голови партії – це їздити по різних регіонах.
Таврия? А Таврия не подходит Таврия?
І цей, цей автомобіль має бути безпечним. Через то Політрада Всеукраїнського об'єднання «Свобода» вирішила, що саме такий автомобіль має бути в голови партії. А може вам це смішно? А мені це не смішно.
Олег Ярославович, давайте все-таки вернем, вернем слово э, Вадиму Юрьевичу.
Ні, але я, але я хотів... Да, да. Я хотів сказати тут що? Що е, св-, е, феномен свободи полягає не тільки в націоналізмі, а в тому, що це сьогодні контрелітна або антиелітна політична сила, тому що еліта сьогоднішня, в тому числі і націонал-демократична, в тому числі і регіональна, таке інше себе дискредитувала і морально, і ідейно. Тому на, на сході України молодь радикалізується, тому що вона не вірить стари, старим політикам, не хоче довіряти і вірити. І вона шукає щось нове. Ось вони нові, тому що немає іншої пропозиції. Інші ліві сили сьогодні, вони обуржуазені. Що сьогодні комуністи – це якась така радикальна ліва соціальна сила? Ні, їм хорошо, сито в буржуазному парламентаризмі, в коаліції з партією регіонів. Де ліві радикальні політичні сили, які могли би каналізувати оцей протест, особливо серед молоді, на лівих гаслах, на соціальних, але не національних, а навпаки інтернаціональних гаслах. Нема таких в Україні сьогодні. Є певне крило таке, ну, я би сказав, радикальне, проросійське, ліве, але воно в партії регіонів. І воно там розмивається, воно розмите там. Тому феномен нових націоналістів, він цілком об'єктивний сьогодні, закономірний. Що мене тут, перш за все, турбує? Так, я Олега Ярославовича особисто поважаю, але що мене турбує? По-перше, вони говорять, що вони ідейні. І це добре, що ідейні. Але постає питання, що це за ідеї? Говорити те, що це державна ідея, патріотична, національна, соціальна, це добре. Але мене питання, де тут європейська ідея? Тому що суть українського національно-демократичного руху полягала в тому, що нація – це є шлях в інтеграцію. Нація не має самодостатнє значення. Нація має значення тільки в сенсі того, що вона приведе Україну в Європу, в Європейський Союз.
В цьому поняття, поняття нації. По крайній мірі, так воно було в національно-демократичного руху. Нація і інтеграція – два ключових слова ідеологічних. В той час, як у Росії, це держава і суверенітет. А в Україні нація і інтеграція. Ось я не бачу інтеграції, європейської інтеграції, європейськості в новій національній ідеї, яку сьогодні пропагандує партія «Свобода». Тому що це...
Почитай, почитайте їх програму, ви побачите, що там нічого європейського навіть поряд немає.
Так я про це і говорю. А чого ви до мене тут...
Ну, так, ну, так, ну, так, а чому говорити?
Які претензії до мене?
Ну, немає
Виявляється,
Так я і кажу про...
європейського.
вони читали нашу програму.
Це антиєвропейська політична сила.
Так от, так, Михайло Борисович, так ось я це і прокажу. Я хочу спитати, де європейська ідея тут, у нових націоналістів?
Нема.
Где у вас европейская идея?
Перше, ні, перше і друге питання пов'язане з цим.
Де, де?
Ваша політична сила, вона себе асоціює, так, ну, наприклад, як Народний фронт у Франції, Ле Пена.
Да нет, ну не могу, это просто.
Так, це такі нові праві, нові націоналісти. Мене, ну, є Угорщина, є е, Швеція сьогодні.
Швеція. Голландія.
Мене, мене є питання до вас, пане Олеже. Ви навіть говорили про те, що Ле Пен ваш є друг, ви підтримуєте стосунки, таке інше. Але є ще один друг у Ле Пена, це пан Жириновський. А Жириновський, в свою чергу, є українофобом відомим. Вас не, це якось не дивує, що ваш друг є другом того, тієї людини, яка люто ненавидить Україну.
Ні, мене це не дивує.
І, і, і не дивує, і все-таки про європейський.
І я вам поясню, чому.
Ось як ви бачите націю?
Гаразд.
Це як європейська нація чи...
Якщо дозволите, якщо дозволите, так.
У меня только одна просьба, Олег. Э, короче, потому что у нас не так много времени осталось, а еще э, несколько человек э, вообще практически вам слова не сказали.
Коротше, так? Зрозуміло. Отже, е, мене не, мене не, мене не дивує, що Жан-Марі Ле Пен має якусь е, симпатію до е, Жириновського чи взагалі до росіян. З однієї простої причини. Французи росіян сприймають вже геополітично чисто і завжди сприймали ближче, ніж, скажімо, сприймають українці. Ну, наприклад, от ви згадували е, угорських націоналістів. Ви знаєте, коли ми з ними зустрічаємося, а ми спільно разом з цією угорською націоналістичною партією входимо в Альянс національних рухів Європи, куди і входить Національний фронт Франції, куди і входять націоналісти Іспанії, е, Португалії, Чехії, Швеції і багатьох інших країн. Так ось, з угорцями, повірте, в нас дуже багато є проблемних питань. Зокрема, питання Закарпаття, зокрема, питання українців, питання угорців, взаємостосунків, питання русинів. Так ось, що ми з ними домовилися. Ми, до речі, домовилися з угорськими націоналістами зробити вже цього року і, можливо, на початку наступного року дві науково-теоретичних конференції. Одна буде в Ужгороді, одна буде в Будапешті, з проблем україно-угорських взаємостосунків. І ми будемо спер...
А Жириновським буде така конференція?
Ні, ну я...
Жириновським.
Звичайно, що ні.
Я до чого веду? Ми є антагоністи. Ми як сусіди маємо дуже багато проблемних питань. Але ми для себе визначили, якщо ми знайдемо спільні точки дотику, ми, націоналісти, угорські, українські, між собою домовимося, то не буде проблем на міждержавному рівні. Тобто, маючи проблемні питання з угорцями, ми все одно йдемо з ними на контакт заради того, щоб в нас не було проблем міждержавних. Через це, ну, я абсолютно не дивуюся, що, скажімо, французи можуть мати ближчі якісь тепліші стосунки е, з Москвою чи там з кимось іншим.
Ну хорошо, а как вы с русскими националистами договоритесь?
Щодо... Ні, ми з російськими націоналістами, як то кажуть, ні.
Никак.
Ми з ними не маємо і мати нічого спільного не, не можемо.
А вот позвольте, позвольте гостю из России украинского происхождения э, задать вопрос.
Е, ну, а про Європу? У нас стільки про Європу тут написано, аж, напевно, пунктів сорок.
Суцільна Європа.
Визначити європейський україноцентризм стратегічним курсом. Дякую. Визначити європейський україноцентризм стратегічним курсом нашої держави, у нас написано, згідно з яким Україна прагне стати не, ще, не лише географічним, а й геополітичним центром Європи. Ми європейська нація, ми хочемо бути в Європі, ми хочемо інтегруватися в Європу, і це абсолютно очевидно. Тільки є різна Європа. Є Європа нелегальних мігрантів, є Європа наркоманів, Європа бруду. Ми такої Європи не хочемо.
А вот знаете, есть...
А ми хочемо Європу, де зберігається українська ідентичність і ідентичність будь-якої нації.
Олег Ярославович, а есть вот Европа, которую еще изучает в Институте Европы э, Российской Академии Наук, а господин Мироненко, э, простите, Мироненко Виктор Иванович, он э, в этом э, институте возглавляет Центр украинских исследований.
Європи, да.
І редагує журнал «Сучасна Європа». Пане Олеже, можна вас так називати?
Звичайно.
Можна, звичайно. Ви знаєте, мені дуже цікаво було сьогодні зустрітись з вами, тому що ви вже стаєте фігурою великою політичною, багато розмов, багато дискусій, у тому числі і в Росії, навколо вашої партії і вас. І я дуже серйозно ставлюсь до того, що відбулося. Бо вибори, дійсно багато виборців у західних областях України, у Львові, у Тернополі, Івано-Франковську проголосували за вашу партію, за вашу силу. То чи відчуваєте ви, що ваш політичний рівень, ваша політична вага стала набагато більшою? І значно збільшилась відповідальність вже за цілі регіони, а як ви кажете, що може в майбутньому і за Україну. То моє питання дуже просте. Ви сьогодні казали, до речі, я згодний з вами, що е, зараз на вас буде покладена велика відповідальність. І побачимо через три, чотири, п'ять, шість місяців, як воно буде. Якщо так, як ви розказали, то це дуже подобається. Але окрім того, про що ви казали, камери у кожному кабінеті, ще є дуже багато економічних, соціальних і інших проблем у Західній Україні. Я був у Львові півроку тому і бачив, і у мене сльози на очах були, бо за двадцять п'ять років майже нічого не змінилося. Навіть готель «Жорж», ті ж, ті ж, ті ж половички, що лежали за радянські часи. А питання у мене, якщо ви тепер в іншій вісовій ваговій категорії політичній, дуже просто. Ви сьогодні сказали гарну річ, за яку я готовий, хоча я громадянин Росії, вибачте, я не втручаюсь в внутрішні справи України, голосувати обома руками, що треба боротися за українську державність. Але як за неї боротися? На мою думку, справа національної революції, за яку боролися люди, послідовником яких ви себе вважаєте, і ваша партія, і національно-визвольного руху, вона вже, вона вже досягнута. двадцять років існує українська національна держава. Чи не здається вам, що оті проблеми збереження України, збереження української державності вже переходять з площини етнічної, національної, культурної, навіть політичної, в площину економічну? Бо в Європі ви не потрібні з такою економікою, яка має Україна сьогодні. Треба вирішувати економічні проблеми. Чи готові ви для цього? Чи готові ви нести весь тягар цієї відповідальності? І чи не викличе це необхідність перегляду деяких положень, які викликають таку реакцію? І, мабуть, треба її слухати, бо вона ж, я сподіваюся, щира.
Дякую, пане Мироненко, за ваше запитання. Почну з першого. Однозначно, там, де «Свобода» перемогла і де має більшість, ми вже заявляємо, що ми беремо на себе всю повноту відповідальності, не тільки політичного, національного характеру, але й соціального характеру, економічного характеру. Можете навіть в тому не сумніватися. Якщо б деякі наші опоненти просто-напросто уважно вивчили списки кандидатів в депутати нашої політичної сили, вони би побачили, скільки в нас там є докторів наук, скільки є кандидатів наук, скільки є професорів, скільки є академіків, причому з усіх галузей народного господарства, які є в Україні. Вони би, напевно, знали, і якщо би цікавилися, що зараз кожна фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» має близько двадцяти абсолютно професійних радників, людей, які не є в політиці, але це є фахівці в конкретній даній галузі. І там, де в нас є більшість, ми беремо на себе повну політичну відповідальність за все, що буде робитися на території тих міст. Це є місто Тернопіль, місто Львів, це є місто Івано-Франківськ. Там, де в нас немає більшості, а це є вісім областей України, де «Свобода» зараз має свої представництва, ми переходимо в національну опозицію. І ми будемо діяти, як зазначено, як це є прийнято, має діяти відповідно національна опозиція. Тепер на рахунок вашого другого запитання, напевно, більш важнішого запитання, яке стосується, чи є загроза втрати української державності.
Прикро, але є загроза втрати.
А звідки, звідки ця загроза?
Є загроза втрати
Зсередини чи ззовні?
від вашої теперішньої батьківщини. Це є в першу чергу зовнішня загроза, яка,
Пане Олеже, батьківщина у мене одна і зветься вона Україна. Я громадянин Росії.
я дуже тішуся, від, від тої країни, від тої країни, пане Мироненко, громадянином якої ви зараз є.
Де? Де? В чому вона полягає?
Отже, ми вважаємо, що зараз є конкретна зовнішня загроза зі сторони Кремля, оскільки Кремль безпосередньо втручався у внутрішні справи України.
В чому?
Кремль був безпосередньо зацікавлений, щоб саме партія регіонів, як промосковська політична сила, тут контролювала ситуацію. Ну ми що, забули, як Путін скільки разів Януковича вітав ще на минулих президентських виборах, хоча той не став президентом. Це вже потім в анекдотах все розповідали. Ми розуміємо, що сьогодні Україна знаходиться далі в стані інформаційної окупації. У нас реально окупований інформаційний простір. Україна сьогодні знаходиться зараз з проблемами культури, з проблемами мови, з проблемами освіти. В першій частині передачі ми могли це абсолютно відчути, що в нас вертаються старі радянські часи, намагаються все перевернути з ніг на голову. Україна знаходиться під загрозою економічної окупації.
Пане Олеже, я вибачаюсь, коли ви останній раз були у Москві і в Росії?
Більше того, я вам хочу сказати. Я в Москві був останній раз, напевно, років чотири тому назад, коли мене запрошували.
Так я вам хочу сказати, що якщо б у Москві приділяли стільки уваги Україні, як ви кажете, то я радів би несказанно. На жаль, вже не згадують два чи три роки. Повірте мені. І коли ви говорите про те, що Путін спить і бачить, як загарбати Україну, мені смішно. Тому що у Путіна, я вибачаюсь, у Путіна напередодні дванадцятого року стільки проблем,
А мені не смішно, пане Мироненко, а мені не смішно, тому що я бачу, що це відбувається.
Проблем, да.
що добавити до цього ще й Україну, то він повіситься.
І вибори.
Мені, мені не смішно, тим більше, що сьогодні ми знаходимося під втратою економічної, енергетичної незалежності.
Так це ж не від Росії залежить, а від України.
І саме, ну, саме безпосередньо загроза є зі Сходу.
Олег Ярославович, у нас совсем немного времени, а еще два человека, которые не, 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 не смогли э, ничего сказать. Э, ну, несколько реплик, которые подал господин Погребинский, не в счет, а, а Олег э, Медведев, э, вот, пожалуйста, вам слово.
Ну, перше, мене дуже трошки здивував сюжет на початку програми, де намагалися зіткнути лобами «Батьківщину» і «Свободу». Я хотів би підкреслити, що зусиллями нашої влади партія «Батьківщина» була усунута від виборів в Західній Україні цього разу, не брала участі у виборах до місцевих рад в Галичині, і це, очевидно, одна із причин, яка посприяла тому результатові «Свободи», який ми обговорюємо. А далі я хотів би зачитати таку одну цитату, вона російською мовою. «Думаю, существуют люди, которые сегодня просто играют с тем же Тягнибоком и даже подозревая, что эти люди во власти. Большая политика – вещь жестокая, там мало романтического. Есть